Салко двісті гривень, домашнє, дуже м'ягеньке, шкірка, все. Бочок теж двісті гривень. М'яско двісті тридцять, двісті і е, як сторгуємося, це ж базар. Не відчувається, що на носі свята. Повністю не відч... Нема тих торгів, які були того року, поза того. Слабше. Можливо, десь під, ну, десь на днях, може, трошечки будуть брати. Мої покупці беруть, приходять, все беруть. І бочок беруть, сало, і м'ясо, все потрошки. Закуплюються, через тиждень, через два знов приходять.
Сало йде від п'ятдесяти гривень до двохсот-двісті п'ятдесят гривень. Бочок по двісті, лопаточка двісті, сто дев'яносто, сто вісімдесят, ошийок двісті двадцять, двісті, стегенечко двісті двадцять, філейка двісті п'ятдесят.
Що люди найчастіше беруть?
Нічого, все по чуть-чуть, по жменці. В зв'язку з тим, що у нас все світло відключається, ще поки що все стоїть на місці.